Сань, давай згадаємо молодість.
А. Давай.
Рушницю взяв з собою та ще і пістолет. І думав, що ведмідь тоді ся не врятує, нєт. Пішов Сірком на полювання, я, ага, я це казав. Пішов раз я на ведмедя, Сірка з собою взяв. Сірко з собака мій пішов зі мною на ведмедя. А що із того було, я розкажу погодя. Сірко собака мій, Сірко собака мій собака, Сірко собака мій, Сірко собака мій пес.
Сірко собака мій, сірко собака мій собака, сірко собака мій, сірко собака мій пес.
Хоу! Як ви вже напевно здогадались, герой моєї сьогоднішньої програми, автор української народної пісні, незмінний фронтмен легендарного гурту «Вхід у змінному взутті» Сашко Стьоганов. Ви дивитесь «Зіркову риболовлю» на телеканалі «Трофей». З вами я, Олександр Безрук.
Стьоганов Олександр Євгенович, український музикант, співак, кліпмейкер, композитор. Народився дванадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в місті Костопіль Рівненської області, у сім'ї військового, тож у дитинстві часто змінював місце проживання. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий поїхав до Сирії, де пішов до першого класу. Закінчив школу вже в Україні, а після дев'ятого класу вступив до ліцею з фізико-математичним ухилом. Вищу освіту здобув у Київському національному університеті культури та мистецтва за спеціальністю менеджер шоу-бізнесу. Музикою почав займатися ще у школі. Писав тексти пісень, записував власні композиції, творив у стилях old school, сучасний ритм-н-блюз, хіп-хоп, реп. Був учасником ВІА «Цвіркуни», «Меридіан», «Агет Агет». А у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році зібрав команду «Вхід у змінному взутті», яка прославилася хітом «Сірко собака мій». Дебютний альбом «Планове засідання» на той момент був проданий у кількості сто тисяч штук і став платиновим. дві тисячі першого року Олександр повернувся до Києва із США, де отримував додаткову освіту в музичній сфері і одразу зайнявся продюсуванням та кліпмейкерством. На даний момент пише музику та знімає кліпи. За час своєї професійної творчої діяльності зняв понад п'ятдесят відеокліпів, серед яких «Чумачеча весна», «Вендета», «Наречена» гурту «Паранормальних» та багато інших. Одружений, виховує доньку. Улюблений відпочинок – риболовля.
Саня, скільки років минуло з цієї передачі? Років п'ять-шість? Ну це було ще до карантину, здається, так?
Десь так, здається, це був мій день народження, ви приїхали, так, ми там ловили декілька днів.
Да? дев'ятнадцятий, так? Да?
Десь, да, точно до ковіду було. Тому що вже після я не ловив на цьому озері, вже не був там. Там змінилися власники і якось там атмосфера змінилася.
Та то таке. Ти мені скажи, що в тебе змінилося за ці п'ять років в твоєму житті?
В моєму житті, ну, не знаю, все так же я виховую доньку, займаюся цією справою, це теж нелегко, їй вже вісім років. От, вожу до школи. Стосовно творчості, так і займаюся, пишу пісні, знімаю якісь кліпи. Зараз ось
Ну це, це стратегічно, це глобально, а на тактичному рівні?
на тактичному, ну ти знаєш, час минає, музика вона любить молодих, тому е, сам я виступаю тільки деколи на якихось благодійних акціях для діток.
Ну не скромничай, не скромничай.
Ось і, да.
Я бачу, в твоїх соцмережах виступаєш ти зараз.
А, ну, трохи є, запрошують. А, а останні, оці, оце останній рік у нас я разом з автором багатьох пісень там, гурту «Время і стекло», там, інших наших знайомих виконавців. Ми з ним вирішили створити гурт, тобто, знаєш, собі на пенсію вже трошки заробляти. Тому створили музичний гурт, називається він Face to Face.
Ага.
Це дует, так як «Время і стекло» розпалися, а е, глядачам їм якби цікавий цей формат, вони хочуть далі слухати такі пісні, цю музику, легеньку, попсову, да, ми вирішили не грузити, так багато пісень, пісень про війну.
Легенькі. З красивою молоддю.
З красивою молоддю все легко, молоді, танцюють, хаус, поп-хаус стиль. Ми займаємося зараз так.
Це в тебе хаус поп-хаус? Я думав, це звичайний такий тиць-тиць-тиць, як воно за.
Ну, це поп-хаус, ми його так
Ну, як зараз модно, а два притопа, два прихлопа.
орієнтуємося. Так, і да. І зараз ми вже почали з ними виступати. От у нас зараз проходить акція е, діти, для дітей проти булінгу.
Ага.
Ми виступаємо на концертах.
Да, знаю багато моїх друзів, учасників моїх програм, точніше, учасниць там у вас приймають участь.
Так.
Ну, ти розумієш, про кого я. Ти, ви ж там бачились, я думаю, да?
Да-да. Так, да.
Ну, ну, ну.
І ось зараз займаємося цим. Зараз така тяжка справа, у нас реліз першого треку, а для цього треба зробити і фотосесію гурту, і треба зробити стиль, набити якийсь контент. Ось, пишемо також нові аранжування їм. В общем, оце чим я займаюся більше за все часу приділяю.
Угу.
Також ще робимо один гурт, виконавця, знайшли гарного харизматичного хлопця. І назвали ми проєкт «Лютий Травень». Називається, і він буде співати такі пісні щось.
Ну, ти вмієш назвати, да, я вже зрозумів. <laughs> Цю, цю гру слів лютий травень.
Щось типа, типа щось тік, дідзьо. Жалко, що вони перестали співати, власне, такий формат.
Угу.
Ось. А люди-то залишились наші, вони, їм, вони мають під щось гуляти на...
Ну, Дзідзьо, Дзідзьо вже серйозний мен. Михайло Хома, він навіть заборонив називати його Дзідзьо, а що з Тіком, я щось не чув, щоб він.
Так, так. Ну, він теж з'являється. Останній раз я його бачив, він, ми випускали е, альбом двадцятиріччя «Вхід у змінному взутті», і він співав е, Разом з нами пісню «Каролін». Вона навіть вийшла на диску і зараз вийшов вініл. Да, до речі, у мене вийшло п'ять вінілів, два альбоми The Best і три альбоми повноцінних.
Угу.
Тобто для мене, да, з тих часів, з тих часів всі альбоми вийшли на вінілі.
Ну, альбоми це ті, з тих часів це сама музика. Ага.
І для мене це досить приємно, тому що статус, коли в тебе є вже твій вініл, це знаєш, як зараз ссылку ти нікому не подаруєш на пісню, а от вініл можна розписатися на ньому.
Ну, да, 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 да. Це таки досить модно зараз, і дуже-дуже багато моїх друзів собі придбали саме вінілові програвачі. Причому дехто купує такі, ну, досить такі сучасні, я, я не розбираюсь, не, не лізу туди, да.
Technics, Denon, Піонер, оті старі.
А багато хто шукає оті з тих часів, саме з дитинства, щоб ото був саме смак і щоб воно так скрипіло. І я пам'ятаю, як ми регулювали так, щоб тут вони співпадали, ну, швидкість обертання цього диску.
А, тоді можна ще.
Да-да-да, це дуже модна річ зараз.
Да, її можна зараз ще цей пакетик, я бачив, бумажний беруть, голку і просто так водять і слухають, кого нема програвача.
Що, серйозно?
І теж, да, така тема.
<laughs> Я не чув такого. Прикол.
Ну і прикольно, що наші тепер вініли можна тепер скречити діджеєм. Ці всі треки, да?
Жи-жи-жи. Що робити?
Чик-чик-чик. Скретч.
Ага.
Ось. Тобто розвиваємо, розвиваємо деяких артистів, тому що я кажу, як хлопці перестали там Хома і інші робити музику, якби вони роблять, але вже гімни співають, все. А людям під що треба весілля відмічати?
Ну да.
Чи якісь там вечорниці? Не під російську ж музику. Тому ми робимо контент, так, розвиваємо культуру нашу українську.
Що, підсаку?
Пока не знаю. Есть что-то? Есть малышечка первая зимняя. Давай, Саня. Помогай.
Що там, треба підсака?
Давай, давай. Первую надо в подсаку.
Опа, ну що? Що, я тебе вітаю. Перший, перший є, як воно там?
Є! Для початку непогано.
З... Знімеш сам чи інструменти треба?
Зніму.
Ні, може інструменти я не бачу просто, як вона.
Давай зараз подивимося, як вона зачепилася, і будемо щось думати, що з нею робити.
Ой, яка вона жвава.
Так.
Ледь не спитав, на що.
Перша.
А, нормально, нормально, взяла, знімеш.
На два гачочки, да.
На двійник, да, такий, да?
На двійничок твій гарний, що ти мені дав.
Угу.
Так, ну що, рибка, відпускаємо тебе на волю. І запрошуй свою маму і тата. Потрошечки, давай.
Ух. Бувай здоровий.
Отже, Сань, що, висновки якісь будеш робити?
Ну, клює.
Ти скільки ходив берегом зараз, кидав на і силікон, і резин.
Так, я кидав, так, я кидав на силікон, да, і на вращалочку, і на колібалочку нічого не, не працювало. А живчик працює, карасик працює.
Бачиш?
Трошки далі кинув.
Да, я хотів запитати далі. А глибина яка приблизно, покажи.
Да, трохи далі. Ось, ну десь метр, да, трохи більше, ось.
А, бачу, бачу, десь більше метру. Плюс-мінус метр.
І вже ж перед цим ти бачиш, раз і там поплавочок, може це теж була клівака.
Ага, ага. Ну да. Да. А може карасик тікав просто від щуки.
А може карасик тікав, ну.
<laughs> Ну.
Файно, тобто риба клює, це вже непогано для початку.
Ну. Зараз що ми маємо? Десь дев'ята. Ага, дев'ять тридцять три.
Пів десятої.
Ну, ще. Значить, тобто, початок є.
Початок є.
Давай, піду подивлюсь, що там в мене, бо я свої поплавки звідси не бачу.
Працюємо далі. Так. <laughs>
Давай. Сань, ледь не забув. Ти з минулого разу ту ще не загубив?
Ні, ще є.
Чи ти її вбив вже, зносив?
Ні, ні, в мене є.
Ну на, їх багато не буває. Тим більше зараз з цими відключеннями, да, дуже, дуже корисна річ.
Да, да, тут ліхтарик. Відкривалочка.
Д- давай я домотаю, може щось, може щось спіймаю, а ти.
Клас.
А ти.
Клас, дякую. А я в кепочці.
Ага. І
Світить? Ой.
мені здається, в тебе там десь петля, чи ні? Щось такий звук, коли воно вилітає, десь якийсь фіть, фіть робить.
Ні, немає. А це в мене просто спочатку трошки ця йде жилка, а там далі шнур.
А, це ти на бекінг вже заліз.
Да.
Заліз на бекінг вже, ну, це нормальна тема.
Да, ну тому що, бачиш, зимою я не дуже ловлю рибу. Так от, це так, так випало, що ми.
Да, да, да. Давай щось своє виправдання скажемо. Е, зараз е, не будемо казати точні дати.
Ну, січень.
Зараз середина січня. Да, середина січня. Що?
Щось був якийсь, чи то тичок, чи зацеп.
Да ладно. Ну, може, може бути. Не зима, не літо. Таке. Е, але плюс вісім, але ще щось я цього не відчуваю, плюс вісім.
Але плюс вісім сьогодні, тому гріх не відчуваю.
Якесь воно, градусник показує плюс вісім, але тут не плюс вісім. Тож, е, сьогодні ми спіймали одну.
Тобто, да. Одну вже спіймали, да.
Я, я люблю казати, що ну, нарешті припинило клювати, і ми можемо поспілкуватися.
Точно так.
Щось сьогодні, да, ми, ми просто так спілкуємося. <laughs> Ще не вечір, сподіваємося, щось зловимо. Але таке, ловили ми сьогодні на живця.
Ловили на силіконові приманки.
Риба тільки про це не знала. І на силіконові приманки.
Так, да. От на такі.
Ага.
Пробуємо. Ну, взагалі вийти на озеро, згадати. Я вже вдома сижу, чекаю, вже руки в мене чешуться. Я ж сам люблю там паяти всякі, собі роблю кармаки, собственні, там вигадую якісь форми, тестую їх.
Угу. Угу.
І я вже почав, вже відливаю свинець, От, роблю кормушки, паяю, вже там пішов, купив олово, купив там кислоту паяльну, ось. І всім цим займаюсь, там потрошки достаю вже удочки, готуюсь, тому що е, дружина ні, вона у мене теж рибачка, і вона мене розуміє.
Дружина ще не вигнала з хати? Ну, але паяти в хаті, це, це відливати.
Ні, на балконі, у мене балкон, я там собі закриваюсь, врубаю радіо і сижу так, кайфую.
А, на балконі, ну.
Трошки, коли посидиш за комп'ютером, там поробиш аранжування, щось, втомлюєшся. От я міняю сферу, виходжу, займаюся рибалкою, там перематую якісь жилки, поводки дивлюся, тому що готуюся з такою погодою, я вже буду в лютому вже буду, я думаю, ловити, намагатися виходити на фідер.
Ну, ми з тобою вже скільки років намагаємося зняти програму по фідеру. Я кажу, що фідер – це не моя сильна сторона. Я майже не фідеріст, я застряг в тих часах, коли е, Невська катушка і сталька. В мене штук чотири є робочі таких вудлища, але ну, зараз на них майже неможливо ловити, а тим більше, якщо поруч стоять фідерісти. Тобто фідери в мене теж є, але я на них не ловлю. Тут поїдемо, ти мені даси майстер-клас, я в тебе повчусь.
Добре.
Обов'язково.
Просто в мене теж, я ж, я ж карпятник страшний був з дитинства, от, а потім ми, от, дочка народилася, і ми переселилися ближче до, е, ну, до води, ми живемо біля Дніпра, прямо поруч дом, і тобто мені там три хвилини, і я вже на воді.
Ну да.
І я почав, почав потрошки ловити плотву, там густіру, всю цю рибку річну білу, і якось так перелаштувався, що минулому році я то, може, з тобою раз виїхав е, на карпову рибалку, здається, все, чи може ще разок був.
Угу.
І мене якось так перезахоплює воно, і я починаю щось більше фідер любити. У мене були такі знайомі теж, коли приходять, я їх не міг зрозуміти.
Угу.
Вони там бойли повіддавали, мені кажуть, все, я тепер, я там на хищника, тепер хтось на когось. А я от на, на фідерну рибалку. Тим більше в мене там ще з'явилися друзі, наприклад, там барабанщик Олі Полякової, Саша Муренко ловить на цьому ж пляжі.
Не, не, не знайомий, але ти мені казав про нього, да.
Люлякін, це барабанщик Бумбокса приходить, теж Олександр.
Угу, угу.
Ще є там якісь артисти до нас приходять, тобто у нас було таке, що сім Олександрів зібралися одночасно на, на, на березі.
Тобто мені, мені треба туди терміново під'їхати, да?
Тобі тут, да, да.
Буду восьмим буду.
Пароль, да, пароль проходиш, да, як тьоска проходиш.
<laughs> Да. А скажи, ми тут зранку ти мені вже прожужжав всі вуха про штучний інтелект, що ти зараз на це підсів, і він тобі дуже-дуже допомагає в роботі.
Да, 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 да. Я, я почав вивчати цим, займатися плотно. Щодня я сижу, це тільки якось можна відірвати від комп'ютера, невідомо як. Е, вивчаю, да, вивчаю штучний інтелект, всі його можливості.
Не?
Ні, щось.
А це, це тут вихід, свал, і ти чіркаєш.
Е, тому що от нам в шоу-бізнесі, да, постійно потрібні якісь статті, якісь тіктоки, все це, і все це займало час і гроші. А зараз ці технології виходять вже на такий рівень, що ти вже можеш, сидячи вдома, продюсувати колектив, і тобі не потрібен ні ес ем ем, ніхто. Все налаштовується, все строїться, тобто майбутнє за штучним інтелектом це точно. Л- лише б це рибалка лишилася аналогова, <laughs> знаєш.
От і все.
Та, ну ми сьогодні розважали, спитали в нього, чому у нас не клює і що зробити. І ви знаєте, я вам чесно скажу, що воно ну дуже-дуже ріже вухо, коли не професіонал, не рибалка, не риболов, намагається щось там таке писати, щось пояснювати. Він не володіє нашою термінологією, я б сказав би, нашим сленгом. А тут, ну, ну я зовсім нічого не можу сказати поганого.
Видав базу всю, <laughs> да.
Видав таку базу правильним таким сленгом.
<laughs> Все сказав, що як.
Спробуйте змінити глибину, спробуйте лівіше, правіше, підійдіть до корчів, дочекайтесь вечора, може ввечері почне клювати. Ну круто, дуже розумна людина там сидить в тому інтелекті.
Поміняйте живця. <laughs>
Да, поміняйте живця, мабуть, у вас живець вже дохлий, це дуже важливо. Щука на це сильно реагує, ну, ну клас просто.
Да.
Я був в захваті. До речі, глядачам скажу, що сьогодні цілеспрямовано ми їхали рибалити на живця, на отакий от поплавок.
На поплавок.
І я спіймав собі на думці, два тижні тому ми тут стояли з нашою спільною знайомою Кароліною Егону.
Угу.
Ловили. Ситуація була діаметрально протилежна. Я кидав і щось там ловив, так що була динаміка в кадрі, а вона стояла отак от крутила цей поплавок.
Поплавок.
А сьогодні я, я б навіть просто не брав такі снасті, бо я знав, що воно буде тільки відволікати. Я знав, що на цю штуку сьогодні ну майже не буде клювати. Ми тут зустріли сіми чи вісьмиразовий він чемпіон світу. І він за день спіймав дві щуки. Тобто ми з тобою, ну поки що на даний момент спіймали одну і був один сход, то ми з тобою майже теж чемпіони світу, розумієш?
Угу. Да.
Якби він спіймав двадцять, а ми одну, то було б таке. А так це, я вважаю, дуже-дуже гарний результат. Ну, хоча він ловив на спортивні приманки, а ми на живця.
Як для робочого дня, то так немало, я дивлюся. Там стоять люди, там стоять три, чотири, п'ять, шість, сім рибаків. І два вже поїхало, і кожен йшов на кукані, в нього було по щучці. Тобто, а вони ловили на силіконові приманки, принади.
Ну, одна щучка і у нас була.
Тобто, у нас була на живця.
Ну, ти розумієш, ми б не змогли отак от з оператором і з повністю зі всією технікою оббігти всю водойму. Так, якщо б ми повністю по кругу пробігли, десь ми б її знайшли. Вона ж зараз не, майже не ворушиться. Вона стоїть.
Да, треба.
Минулого <laughs> разу тут з Кароліною ми, я виймаю щуку, вона як закричить, що це? А я дивлюсь, вона не то, що там одна-дві п'є, ну знаєш, що таке щука в п'явках.
Да, да, да.
Там не одна-дві, а вона вся отак повністю. Повністю обвішана п'явками.
Так ви її що з нею зробили?
Да, да нічого, відпустили.
Забрали піявки? Так з піявками?
Відпустили, да. Да, ні, ну трошки.
<laughs>
То я ж не дуримар там з неї знімати п'явки, а так трошки струсили, да відпустили. Ну, тобто це каже про те, що вона не рухається зараз, вона просто лежить.
Угу.
В тебе про творчі плани питати можна? Бо ти ж...
Можна стандартне, да, запитання звик.
Ну, не що, не те, що...
Чому ви так називаєтесь, які творчі плани і що було смішного у вас на концертах?
Ні-ні-ні, там ще, ще саме стандартне, що вас надихає.
<laughs> Що вас надихає?
<laughs> Да.
Твор-, творчий план.
Ну просто багато хто забубонний, особливо якщо і рибалка, і артист, ніхто не, не ділиться творчими планами.
Угу.
А в тебе можна питати?
Ну, можна, бачиш, так вийшло, що, ну, я так, як, ну, співаю, пишу пісні вдома, сижу там, якось роблю аранжування, іноді навіть їх не зберігаю, там, просто закрив собі, пішов далі. Але люди, постійно зустрічаю людей, які кажуть, що хочемо на ваші концерти, присилають мені там в особисті якісь, коли ви будете виступати.
Угу. Я знаю, що в твого гурта навіть фейкова сторінка з'явилась у інстаграмі, да?
<laughs> Є, є, да, таке.
Які від твого імені відповідає людям.
Ведуть люди. <laughs> Це так, є таке.
Ну, то це ж, це ж рівень, це слава.
А люди, вибачте, в УЗВ, там фанпейдж, як вона називається, це не моя.
Угу.
Там хтось звертається через неї до мене, людина відповідає, там якісь висилають треки, вона оцінює за мене, каже, це добре чи погано, там таке відбувається дурдом.
Угу. Я просто, ми сьогодні зранку спіймали щуку, я її запостив. І бачу, лайкнув якийсь українським мені написано, вхід у змінному взутті. Я кажу, хто це? Каже, це моя фейкова сторінка і нічого не можу зробити.
Да, якийсь фан-клуб, до якого я не маю відношення.
<laughs>
Тобто, навіть так, я виходжу з під'їзду, і чувак клеїть обяви якісь там на під'їзді, мені каже, о, вхід у змінному взутті, привіт.
Ага. Ага.
Іду далі в магазин, жіночка йде, ну доросла така, каже, привіт, вхід у змінному взутті, знаєш, і все навколо каже про те, що треба ще щось заспівати, де я б хотів випустити новий альбом.
Ну.
От, я вже над цим працюю, у мене є вже чотири чи п'ять таких демо-версій треків, які я ще там не закінчив, але є вже приспів, якісь там мелодія така.
Угу.
І все це потрошки планую, думаю, що я випущу ще один альбом. Ось, і ще запрошу туди різних друзів, артистів. І от позавчора мені написали особисті і запросили виступити на Atlas Weekend. Він буде влітку відбуватися вісімнадцятого-двадцятого числа.
Оце той, що тоді був грандіозний років п'ять тому на ВДНГ?
Ну, він кожен рік, в цьому році теж був, але він був під блокбастером молом е, проходив.
А, ну то, то да, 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 да.
Атлас, да. У них там гарна мета, вони хочуть зібрати.
Ні, ну тоді було десять сцен, я маю на увазі, ото коли пів Європи з'їхалось.
Ну, да, зараз, зараз менше, я не знаю, дві, може, там якась для починаючих і для зірок.
Зараз не то, ага. Угу.
І, і ось, і у них там така мета, вони хочуть зібрати сто мільйонів гривень на З С У, а також вони всім учасникам, всім артистам дарують по дрону, який ті можуть віддати, кому вони забажають, з військових там, своїх друзів.
Угу. Ага.
Ось, і ми почали думати над тим, як чи прийняти участь і що зробити так, щоб це було шоу, щоб це сподобалося, кого запросити, тому що в мене є багато...
Що тут думати, приймай, я тобі кажу. Запросити мене, запроси, рибу там половимо.
Запрошу, добре.
<laughs> Добре.
Є багато там, наприклад, у нас є дует з Віктором Павліком, можливо, він захоче заспівати е, «Спокою».
А я щось не чув твій дует з Віктором Павліком.
Називається «Спокою не буде» на альбомі Forever. Вот. Також є Тік, хто там був у нас Quest Pistols, Нікіта був, різні інші музиканти.
Угу.
Тобто зараз розробляю концепцію, якщо ми будемо там виступати, як так зробити, щоб глядачу сподобалося, щоб це було схоже на велике шоу.
Угу, угу.
Над, над цим працюю. Тобто в розробці альбом, можливо, концерт і, можливо, концертний тур.
Угу.
Ось. Це окремо від того, що ми зараз їздимо на «Амбасадор дитинства», виступаємо. Там десь раз в місяць відбувається в різних містах. То були, значить, ці були, концерти були по замках України, у Львові, Мукачево.
Угу.
Ось. А зараз готується, здається, наступний буде в Рівному. Десь в лютому. Такі плани.
Тож, я розумію, що рибу ми сьогодні вже не піймаємо. Тоді давай закінчувати нашу програму на такій позитивній ноті. І за доброю традицією, що склалося, побажай що-небудь глядачам телеканалу «Трофей». На-на.
Любі наші глядачі, що я вам можу побажати? Я вам бажаю гарних рибалок, гарного настрою, мирного неба, щоб побистріше закінчилися всі ці буремні дні, щоб кожен з вас був щасливим. Кохаємося, бо ми того варті. Нас має бути п'ятдесят два мільйони. <laughs>
Що ж, дуже гарне побажання. А я нагадую, що гостем моєї сьогоднішньої програми був автор народної української пісні «Сірко собака мій», фронтмен гурту «Вхід у змінному взутті», дуже-дуже завзятий рибалка, ну і просто кльовий хлопець Сашко Стьоганов. Ви дивились «Зіркову риболовлю». З вами був я, Олександр Безрук. До нових зустрічей на телеканалі «Трофей».
Чао! Давай п'ять.
Блін. <laughs> Чекай, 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 чекай. Що, щось гарне?
Ну такий, да, нічого, шпачок.
А, давай, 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 давай. Ну, такий стандарт, але, але тим не менше.
Дай п'ять.
Ха-ха.
<laughs>
Ха-ха. Ой, тихо, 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 зараз. Відкрий дужку, відкрий.
Є-є.
Ну, щоб ви зрозуміли, просто оператор пішов вже туди, на інший берег. Ми збиралися, ми вже попрощались. <laughs> Ну, ви все бачили.
От это, бачиш, клюнуло, проворачується.
А Саня вирішив ще пару разів кинути і,
На силікон, е, японський силікончик, і він спрацював.
і, зап... і заплутав мені підсаку.
Зараз.
<laughs> А, все?
Так. Ось така тетя щука.
О. А от тепер остаточно до побачення.
Чао! Тетя щука. Папа!